Тому, коли розробник приходить на проєкт, це може виглядати десь так. І ось вже на виході ми отримуємо таке страхіття, так ви не могли б його звідти прибрати, бо я не хочу, щоб люди це побачили. Тож, що робити? І це явно не той фінал, котрий будь-який дизайнер хотів би для свого творіння. Чому не можна просто нормально зробити сайт? І персональне звернення для дизайнерів. Що ти думаєш? Вийде херня. Всім привіт, колеги! Мене звати Віталій, і сьогодні я хочу поговорити про те, як не зафакапити крутий дизайн на етапі розробки і як зробити так, щоб сайтом, результатом співпраці, пишались і дизайнери, і розробники. За свою кар'єру я встиг попрацювати як зі сторони команди дизайнерів, так і зі сторони команди розробників. І що в тій, що в тій ситуації іноді бувало так, що результатами співпраці важко було пишатись, адже на виході ми отримували щось страшненьке з тієї чи іншої причини. І коли ти дизайнер, коли ти працював над цим проєктом багато місяців, коли в цей дизайн було вбухано реально дофігіща зусиль, десятки, навіть сотні годин часу, коли все доведено до ідеалу і зроблено це ну дуже круто, то побачити, як вся ця красота гине на етапі розробки, піпець як боляче. Хороший дизайн від поганого відрізняють деталі. Тут відступ між секціями був сто сорок пікселів, а став сто двадцять. Тут міжлінійний інтервал був сто п'ятдесят відсотків, став сто. Тут в анімаціях були easing і easing out зі швидкістю нуль вісім секунди, а стала лінійна анімація зі швидкістю нуль дві секунди. І ось вже на виході ми отримуємо таке страхіття, що замість того, щоб пишатися і хвастатись колегам, показувати потенційним клієнтам і додавати цей сайт собі в портфоліо, ти просиш розробників: чуваки, там на сайті в футері був мій логотип. Так ви не могли б його звідти прибрати, бо я не хочу, щоб люди це побачили. І це явно не той фінал, котрий будь-який дизайнер хотів би для свого творіння, коли в нього було вбухано реально місяці роботи. Зі сторони дизайнерів також не все так гладко. Часто вони а, малюють якісь блоки, абсолютно не думаючи, як це потім зверстати, чи на що це в принципі може вплинути. Часто вони не знають про ті чи інші обмеження в розробці, і часто вони зовсім не думають про те, як зробити дизайн таким, щоб він був оптимальним з точки зору розробки. Тому, коли розробник приходить на проєкт, це може виглядати десь так. Чуваки, ну дивіться, ми можемо ось цей блок зверстати, але це займе півтора тижні. А ось ця фіча конфліктує ось цією фічею. Пофіг. А ось це ми, в принципі, можемо зробити, але сайт тоді буде довго завантажуватись. Дизайнер може просто стати в позу «я творець та художник», а ви маєте втілювати мої задумки в життя, а якщо ви чогось не можете зробити, то ви просто хірові розраби. В результаті розробники можуть зробити все саме так, як того хочуть дизайнери, але всередині сайту можуть бути такі жорсткі костеліти, відверто дивні рішення, що в майбутньому це може сильно нашкодити проєкту. Тож, чому така херня взагалі відбувається? Чому не можна просто нормально зробити сайт?
Чому круті проекти перетворюються на таке жахіття, котре соромно показати людям? Звісно, найпростіше рішення – це все валити на своїх колег. О, це просто були хірові розробники, котрі нічого не вміють, ми їм ставимо задачу, вони не можуть виконати і так далі. Або о, це просто були якісь хірові дизайнери, котрі навидумували якоїсь фігні, нам поставили задачі, котрі не можна виконати, ну і поїхали. Але це зовсім не обов'язково саме так. Звісно, буває таке, що чиїхось скілів не вистачає для проєкту. Але проблема може бути просто в комунікації. Річ у тім, що дизайнери та розробники часто бачать сайт трохи по-різному, і для них важливі різні речі. Часто те, що суперважливо для дизайнерів, розробники можуть просто не розуміти. І навпаки, ті дизайнерські рішення, котрі є жахливими з точки зору розробки, дизайнерам також можуть бути незрозумілі. Тож, що робити? Якщо хочете отримати гарний результат, потрібна якісна комунікація під час співпраці. Хороший сайт можна створити лише спільними зусиллями. І у дизайнера, і у розраба є своє бачення хорошого сайту. Якщо один із них буде продавлювати свою точку зору, сайт може вийти херовим. Тому, якщо ви бачите, що ідея ваших колег не найкраща, попередьте про це і разом знайдіть нове рішення, котре влаштує всіх. Отже, далі в відео я хочу поділитись кількома порадами, як зробити комунікацію між командами дизайнерів та розробників більш ефективною. В першу чергу я пропоную поговорити про кей пі ай, цілі та мотивацію ваших колег. В будь-якому проєкті найголовніше – це розуміти, для чого він робиться, які задачі він має виконати, що має змінитися після того, як проєкт завершено, і як має виглядати взагалі хороший результат. Від цього напряму буде залежати те, як саме ви далі будете діяти. Можливо, цей проєкт треба здати якомога швидше, хоч в якому-небудь вигляді. Тоді це один сценарій. Можливо, що дедлайну взагалі не існує, але зробити все це треба якомога круто. Тоді це інший сценарій. В якихось сайтах супер важливий перформанс роботи сайту, а в якихось круті візуальні ефекти. Тому розберіться спершу, що добре, а що погано для колег, котрі виступають вашим замовником. А потім давайте поради чи судіть ті чи інші рішення. Наприклад, якщо проєкт треба здати за лічені дні і ви сильно відстаєте від графіку, то, можливо, вашу пропозицію по оптимізації фотографій не зрозуміють, вказавши на те, що зараз є більш пріоритетні задачі. Якщо ваші колеги хочуть зробити лише так і ніяк інакше, або ігнорують ваші пропозиції, спробуйте розібратись чому.
Маючи відповідь на це, діалог вже буде набагато більш конструктивним. Наступний важливий поінт – це аналіз поставлених задач. Визначте, чи можна реалізувати всі поставлені задачі та які це матиме наслідки. Знайдіть альтернативні рішення, якщо це потрібно. Так, якісь рішення можуть здатись дивними, так, якісь рішення можуть бути неоптимальними. Але важливо говорити про це, спілкуватись і знаходити альтернативні рішення, котрі будуть окей для всіх. Якщо розробники промовчать про погане рішення дизайнерів, вийде херня. Якщо дизайнери не звернуть увагу на попередження розрабів, що якесь рішення може бути поганим, вийде херня. Спілкуйтесь, намагайтесь почути одне одного. Тепер моє персональне звернення до розробників. Якщо дизайнери дуже просять вас зробити щось, що, на вашу думку, не слід робити, попередьте їх про можливі наслідки. Пошукайте разом альтернативне рішення. Якщо не знаєте, як щось зробити, попередьте про це і запропонуйте альтернативне рішення. Якщо бачите, що щось дуже складно або незручно розробляти, повідомте про це і запропонуйте альтернативне рішення. І персональне звернення для дизайнерів. Намагайтеся почути розробників та вислухати їх пропозиції. Якщо вони вам не підходять, якщо хочете зробити щось саме так, як ви планували, поясніть їм, чому саме так. І найголовніше, перед тим, як затверджувати дизайн із клієнтом, покажіть його розробникам та впевніться, що не буде проблем з реалізацією дизайну. Якщо якісь рішення можуть бути проблемними, подумайте разом із розробниками над альтернативою. Наступний важливий поінт – це фідбек та спілкування. Треба розуміти, що чим більш точним та конструктивним ви будете в своїй комунікації, тим вище шанси на те, що проєкт завершиться успішно. Тож, для дизайнерів, будь ласка, будьте у фідбеку специфічними та точними. Не це погано зроблено, а в дизайні тут відступ п'ятнадцять пікселів, а на сайті у нас тридцять сім. Можеш, будь ласка, поправити. Для розробників, будь ласка, давайте розгорнутий фідбек. Не це погане рішення, давай зробимо інакше. А якщо ми зробимо так, це призведе до таких, таких і таких наслідків. А якщо ми зробимо ось таким чином, цього можна буде уникнути за рахунок цього, цього і цього. Що ти думаєш? Також суперкорисним для співпраці буде те, якщо ви вивчите ази професії ваших колег. Успіх співпраці напряму залежить в рівні розуміння одне одного. Тому, будь ласка, розбирайтесь в тонкощах професії ваших колег, просіть їх поділитися досвідом, чому вони роблять так, а не інакше, намагайтесь зрозуміти їх. Наприклад, для дизайнерів базові знання frontend розробки будуть дуже сильно допомагати. Не потрібно вміти верстати складні сайти, але потрібно шарити в термінах та азах.
Вміння працювати з Google Inspector must have. Інакше ви просто не зможете нормально перевірити результат розробки. І фінальним, але дуже важливим поінтом буде така маленька порада для розробників. Будь ласка, не соромтесь просити про допомогу чи залучити старших колег на проєкт, якщо є така потреба, якщо щось пішло не так. Успіх проєкту набагато важливіший за власну гордість. Дуже багато проблем в проєкті криється саме в поганій комунікації. Тож, якщо хочете по результатах співпраці отримати крутий сайт портфоліо, то, будь ласка, намагайтесь розібратися в мотивації ваших колег, в їх K P I. Від цього буде залежати те, як саме проєкт буде робитись. Будь ласка, перш за все розберіться, чи всі задачі можна виконати саме так, як цього від вас очікують. Якщо, на вашу думку, якесь рішення ваших колег погане або призведе до якихось проблем, повідомте їх про наслідки та разом спробуйте знайти альтернативне рішення. Будь ласка, давайте об'єктивний та конкретний фідбек. Не все погано, а ні, типу, нам потрібно було зробити ось так, ти зробив ось так, давай переробимо це ось таким чином. І звісно, якщо ви вивчите ази професії своїх колег, це вам супер сильно допоможе. І, будь ласка, будь ласка, якщо щось пішло не так, не соромтесь попросити про допомогу. Використовуючи ці правила, у вас не вийде позбутися усіх проблем, котрі бувають на проєктах, бо завжди з'являється щось нове, що потрібно якось, якось вирішувати, придумувати, як це пофіксити. Але використовуючи ці прості правила, ці прості поради, можна позбутися багато-багато проблем, котрі викликані поганою комунікацією. Тож, сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо маєте якісь запитання, пишіть в коментарях. І дякую за увагу. Па-па!